Bonjour à tous! Всім добрий день! Вітаю на курсі спілкування французькою А1. Наступний відеоурок. Сторінка Vocabulaire, словниковий запас. Mémorisez, запам'ятайте. В цьому уроці ми пройдемо l'alphabet і les nombres, абетка і числа. Слухаємо аудіо.
Page 12. Vocabulaire. L'alphabet.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Les nombres.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 200, 1000.
L'alphabet, абетка. Слухаємо, як звучать назви французьких літер, щоб розуміти, коли вам будуть по буквам надиктовувати адреси або прізвища, або назви. Слухаємо три рази і запам'ятовуємо. А, Б, С, Д, E, F, G. Ще раз. A, B, C, D, E, F, G. A, B, C, D, E, F, G. Наступні літери H, I, J, K, L, M, N. H, I, J, K, L, M, N. H, I, J, K, L, M, N. O, P, Q, R, S, T, U. O, P, Q, R, S, T, U. O, P, Q, R, S, T, U. І останні літери V, W, X, Y, Z. V, W, X, Y, Z. V, W, X, Y, Z. І давайте прослухаємо один раз всю абетку. L'alphabet. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Тепер друга тема цього уроку – les nombres, числа. Les nombres, les nombres, les nombres. 0, 0, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Тепер слухаємо три рази, запам'ятовуємо. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20, 21, 21. Слухаємо. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Наступні числа. 22, 22, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 61, 70, 80, 90, 90, 100, 100, 200, 200, 1000, 1000. Слухаємо, запам'ятовуємо. 22, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 200, 1000. 22, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 200, 1000. І останній раз. 22, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 200, 1000. Ви молодці, що прослухали цей урок. Слухайте його стільки разів, скільки вам буде потрібно, щоб запам'ятати, як звучать ці числа на слух. Якщо урок сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть ваші коментарі, чи подобається вам цей курс і цей підручник. На все добре і до зустрічі в наступному відеоуроці.